Концерт Альони Омаргалієвої в Волинській області. Раніше вона виступала дуетом Тамерлан та Альона. Зараз виступає одна. Їхати було півтори години, тому що концерт сам відбувався у заміському комплексі «Гості». Тут дуже велика та красива територія. Парковка є всередині та біля дороги, ресторан, котеджі, караоке та басейн. Ціна квитка коштувала сімсот вісімдесят гривень. Я його купувала ще два місяці назад, але були ще інші квитки по півтори-дві тисячі за місце за столиком. Але це великої ролі не грало, тому що потім всі люди просто стояли і танцювали разом. На території можна було замовити собі коктейль або поїсти. Грала діджей. І початок був о восьмій вечора. Одну пісню послухали та почався дощ. Хтось залишився на своїх місцях, я пішла під накриття. Прослухала так дві-три пісні і вирішила далі підійти ближче до сцени.
Казати кожен день, як сильно тебе люблю. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний. Посміхатися з нього, без нього, як малинове вино ті вуста його. З ним захочеш ти забути про печаль, але серце не зігріється, на жаль. А тобі самотньо без нього, без нього, як малинове вино ті вуста його. З ним захочеш ти забути про печаль, але серце не зігріється, на жаль. А ти просто дозволиш, я буду, буду, буду твоїм. Запалюю ночі до тебе одного. Мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Годину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Юлічка Федецька, моя подружка з Луцька. Дякую, дякую, сонечко.
Концерт тривав приблизно годину, може трішки менше. Після нього тривало афтерпаті, тому хто хотів, залишався на продовження. Сам концерт хоч тривав недовго, але був класний, мені сподобався. А як вам?